Геологи виявили у центрі Австралії гігантський чотирьохсоткілометровий кратер, який виник на поверхні нашої планети приблизно триста мільйонів років тому в результаті падіння подвійного астероїда. Як повідомляє Ендрю Гліксон з Австралійського національного університету, древні сліди астероїдів знайшли на території озера Уорбертон. Кожна з половинок астероїда, за його словами, мала діаметр як мінімум десять кілометрів, і падіння навіть однієї з них мало стати кінцем для багатьох видів живих істот на Землі у той час. І чому цього не сталося – велика загадка. Геліксон і його колеги-геологи відкрили кратер абсолютно випадково. Спочатку вони оглядали територію, намагаючись оцінити придатність місцевих надр для споруд геотермальних електростанцій. Під час цих пошуків їм вдалося знайти дві вкрай надзвичайні структури, що простягалися на кілька сотень кілометрів довжину і на тридцять кілометрів глибину. Вивчивши їх мінеральний склад, вчені прийшли до висновку, що обидві ділянки континенту одночасно пережили потужний удар, стиснення порід і їхнє часткове розплавлення. Поки вчені не знають, чому слідів цього падіння не видно в історії розвитку життя на Землі. Як вважають Гліксон і його колеги, подальші розкопки і уточнення датування допоможуть їм зрозуміти, чому цей інцидент не викликав масового вимирання тварин, або ж знайти його сліди у відкладеннях осадових порід.